Штукатурні розчини на будівельний майданчик поставляють централізовано або приготовляють в розчинозмішувальних вузлах. При незначних об'ємах розчини приготовляють розчинозмішувачами або ж вручну. Для приготування розчинів вручну нам потрібен такий набір інструментів та інвентаря: кельма, ковш, мірник, відра, сита для проціджування вапняного чи глиняного молока, ящик розчиновий та лопата. Вапняні розчини. Вапняними розчинами штукатурять будівлі з середини. Штукатурять поверхні цегляні, дерев'яні, шлакобетонні. Для приготування розчинів нам необхідні вапно, яке може бути у вигляді вапняного тіста, порошкоподібним, з якого потім можна приготувати вапняне молоко. Пісок. Пісок при цьому повинен бути просіяний. Приготування вапняного розчину. В ящик засипаємо пісок, необхідну кількість. Пісок перед цим у нас був просіяний. Додаємо вапняне молоко, яке було проціджене, і приготовляємо вапняний розчин необхідної консистенції. Розчин приготовляємо лопатою.